Перед тим, як почну вас розпитувати про ситуацію на полі бою, я прошу вас розказати, що це за збір. Шановні глядачі, ви бачите ку ар-код, ви знаєте нашу традицію, що кожне спілкування з військовослужбовцями – це можливість не лише підтримати їх гривнею, аби вони могли озброїтися, модернізувати обладнання і зброю, але і виявити нашу повагу, шану і підтримку у вигляді гривні донату. Тож доєднуйтеся, пане Юрію, розкажіть, на що збір.
Ну, наша рота вогневої підтримки має взвод безпілотних авіаційних комплексів, тобто дронів, які літають, і має е, взвод наземних роботизованих комплексів, дронів, які їздять. Оскільки рота і бригада воює без відведень, без ротації вже три з половиною роки на Донбасі, то наявність дронів значною мірою компенсує нам і логістичні наші потреби, і дає розвідку, і враження, і дрони нам постачають, і, і Збройні Сили України дають дрони, і багато волонтерів дають, але дрони – це такий розхідний матеріал, потрібні лопасті, потрібні батареї. От щойно я повернувся з місії, коли ми наземним роботизованим комплексом «Терміт» проїхали понад двадцять кілометрів, доставили Б К, продовольство нашим передовим позиціям, бо тут зараз на Новопавлівському напрямку фактично степ, дуже рідкі посадки, і кожен виїзд на автомобілі, не броньованому автомобілі – це втрата автомобіля. Тому для того, щоб не втрачати побратимів, не втрачати автомобілі, почали все частіше застосовувати наземні роботизовані комплекси. Вони вже доведені до такого рівня, що вони, що це дуже сильно працює, і зрозуміло, що краще втратити дрон, чим втратити людей. Але це все розхідники, це дуже потребує матеріалів для того, щоб їх доукомплектувати, щоб поставити Starlink, щоб поставити якусь елементарну броню. Ще раз зазначу, для дронів, які літають, для мавіків звичайних потрібні постійні пропелери, бо досить часто гаситься сигнал, і дрон може сісти десь легенько врізатися, дрони постійно в ремонті. І це постійний збір, це дуже потрібно, тому що, ще раз зазначу, зараз дрони надзвичайно важливі для розвідки, для постачання. У нас бували випадки, коли ми місяцями знаходилися, наші розрахунки моєї роти знаходилися в оточенні, і виключно завдяки дронам ми постачали Б К, продовольство, заводили хлопців, самі заходили, виходили з цих оточень. І тому це такий постійний, дуже важливий збір, щоб коли ми говоримо, що воювали роботи, треба, щоб ці роботи відповідним чином спорядити. І це дуже важливо. Я бачу, як динамічно змінюється війна, як змінюється її характер, як ми раніше воювали на пікапах, виїжджали в чисте поле і валили по москалях з гранатометах, з гранатометів. Зараз це вже неможливо, зараз вже неможливо доїхати фактично за двадцять кілометрів до лінії фронту, де все контролюється ворожими дронами. Тому от зараз ставимо упор на те, щоб розвивати наземні роботизовані комплекси, ну і тримати в нормальному стані наші літальні безпілотні авіаційні комплекси, тому що чим краще, чим щільніша розвідка, тим менше ворога є шансів проникнути вглиб наших бойових порядків, тим швидше ми їх, ми їх виявляємо і знищуємо.
Шановні глядачі, більш ніж достатньо аргументів, а головний аргумент – це збереження життя наших оборонців, які не дозволяють росіянам просуватися вперед. Тож доєднуйтеся до збору. Я вас закликаю, ку ар-код ви бачите, це кілька рухів. І е, мені здається, тепло на душі буде військовослужбовцям роти пана Юрія п'ятої штурмової бригади, е, коли вони відчують, що ми з ними, і тил за них не лише переживає, але і дотичний до того, що вони роблять, захищають нас. Пане Юрію, і про просування, так, і намагання росіян просуватися. Розкажіть, зосередимося на селі Дачне, в районі якого росіянам вдалося перетнути адмінмежу Донецької і Дніпропетровської областей. Що в самому селі відбувається? Що вам дозволяє розвідка ваша дізнатися? Чи намагаються росіяни розширювати територію захоплення?
Ну, по-перше, природнім кордоном Дніпропетровської і Донецької області є річка Вовча. Село Дачне знаходиться з нашого боку річки в Дніпропетровській області. Щоб на нього проникнути, треба подолати цю водну перешкоду. Як робить це ворог? Вони десь вночі чи на світанку доходять до річки, скидають з себе броню, перекидають на другий берег зброю, мінімальний Б К, можливо, беруть з собою прапор і рацію і намагаються на рештках, на... це маленьке село в, фактично в одну вуличку, намагаються встановити там свій триколор і загинути. Ситуація з Дачним розвивається вже десь місяць. Протягом місяця ми вже, здається, тричі повністю зачищали це село від російських окупантів. Вони знову лізуть через цю річку Вовча, там попри Дачне є такий невеличкий лісочок, намагаються в ньому накопичуватися, заходять в це село, вивішують десь знову на руїнах прапор і гинуть. Наступати з того району дуже важко, бо, ще раз зазначу, є природня перешкода річка, це степ, те, що вони, коли вони зрозуміли, що ми взяли під контроль ті невеличкі посадки, які там є, дуже ріденькі, і вогонь переважно більшість цих посадок випалив, бо, на жаль, люди не встигли зібрати збіжжя, люди не встигли зібрати соняхи, це все від, від війни вигоріло, і тому зараз росіяни вибрали нову тактику, вони вдень йдуть по полях. Так, на руське авось, може їх не помітить наш дрон, переважно гинуть. Тому поговорити про те, що там вони фізично тримають контроль над цим селом, так, росіяни туди заходять. Так само, як заходять наші штурмові групи, зачищають, але не залишаємося, бо сенсу залишатися на відкритій місцевості, яка повністю контролюється, накривається що нашою артилерією, що ворожою артилерією немає. Тому, якби, радше це, радше це великий сіряк, де в якому є присутні поодинокі російські піхотинці, так вони є, вони далі намагаються йти, вони намагаються йти в бік філії, вони, ну, в них зараз така тактика пройти кудись одному-двом, це жодного там оперативного значення немає. Це, як на мене, відіграє виключно пропагандистську роль, щоб показати, ось ми зайшли в глибину там на два, три, чотири кілометри в Дніпропетровську область, ось ми там щось контролюємо. Насправді контролювати тут не можемо ні ми, ні вони, тому що є дуже велика кілзона, це кілометрів двадцять, де не пройти ні вдень, ні вночі, де будь-який рух накривається. Тому так, ворог час від часу з'являється в селі Дачному. Ще раз зазначу, наша бригада вже неодноразово зачищала їх в цьому селі і відходила, тому що там немає фактично за, за що триматися і перебувати просто під е, ударами ворожих кабів, які він тут активно використовує, сенсу немає. Тому є поодинокі проникання, але якогось стратегічного значення, крім пропагандивного, я як солдат в цьому не бачу. Ми дуже спокійно до цього ставимося, тут все контролюється. Ви знаєте, що величезна кількість вражень йде з повітря завдяки Б П Л А, і тому ми точно знаємо, що якби ворог, навіть куди він прийшов, там шансів зберегтися в них дуже мало.
І ось щоб підрозділ пана Юрія, рота вогневої, вогневої підтримки п'ятої штурмової бригади, в них зберігався цей спокій і, головне, контроль над ворогом, і щоб вони нищили, і навіть не потрібно було заходити в село, щоб зачистити від росіян, а нищили за рахунок еф пі ві дронів. Я вас, шановні глядачі, запрошую долучитися до ремонту Бе Пе Ел А цього підрозділу. ку ар код ви бачите. Поділіться статистикою, пане Юрію, російських втрат, російських солдатів.
Ну, щодня для себе з цікавості рахую, бо маю можливість спостерігати досить часто на моніторі. Росіяни тут, ну, ми, те, що я бачу на наших моніторах, це десятки росіян щодня. Втрати ще більше, ніж, бо частина бригади, ви знаєте, є і на Краматорському напрямку. Тут втрати ворога ще більше, ніж були на тому напрямку. Там жодних успіхів ворог не досяг. І тут ці успіхи є, якби це пірові успіхи, тобто є якісь просування. Я для, для себе особисто веду статистику, це десь десять до одного. І наш один, це не загиблий, а досить часто є якісь травми люди отримують, просто по здоров'ю люди вибувають на санітарне лікування. Тому кількість понесених втрат за ті ілюзорні успіхи, які тут ворог намагається намалювати, вона не співставна.